У тяжкому стані, з уламком в легені та дисфункцією руки військовослужбовця ЗСУ Олександра доправили до Дніпропетровської лікарні. Чоловік родом із Сум. Мобілізувався восени 23-го. Поранення отримав на Покровському напрямку. Російський дрон скинув на позиції українських військових вибухівку. Чоловік згадує, одразу відчув, що його рука не рухається.
Вивезли нас на позиції, відбивати штурм. Зайняли позиції, відбивались. В один момент я зрозумів, що рука у мене не працює. Ну, тобто попав. Я переложив автомат вліво, ну, відбили. Йшов, я ж лежав за деревом, і він йшов зверху. І зайшов зверху і дійшов до льоту.
Першу допомогу надали побратими, потім чоловіка забрав евакомобіль. Спершу, ділиться Олександр, через адреналін нічого не відчував, проте по дорозі до стабпункту, каже, кричав від болю. Парамедики одразу відправили Олександра до Дніпропетровської лікарні, адже на стабпункті дістати уламок з легені не змогли.
Там дуже гаряча обстановка, дрони влітає. І так просто, щоб сюди хтось заїхав.
У лікарню до Олександра із Сум приїхали рідні. Дружина Таїсія про поранення чоловіка дізналася від сина, який також служить у ЗСУ.
Он молодец. Он такой герой, ну, сильняшка. Всегда спокійний був, всегда рассудливый. Нет у него вот этого вот бежать вперед куда-то. Он всегда, всегда думает. Дуже важко. Я сначала в 23-м пережила, теперь в 24-м.
Син Олександра, Ілля, доброволець, долучився до війська на початку повномасштабного наступу РФ. Чоловік був поранений у 2023 році під Бахмутом. У нього, тепер як і в батька, проблеми з функціями руки.
Яблуко від яблуні недалеко падає. Що сказати? Так, за батька дуже пишаюсь, він великий тигр, воїн.
Аби врятувати життя військовослужбовця, йому перелили близько літра крові, розповідає торакальний хірург Андрій. Провели кілька операцій для стабілізації стану. Нині Олександра готують до наступної – діставатимуть двосантиметровий уламок з легені. Якщо цього не зробити, зазначає лікар, можливі серйозні ускладнення.
Наявність згортків крові в плевральній порожнині – це високий ризик інфекції, яка туди може потрапити з цим стороннім тілом. Тому є прямі покази для оперативного втручання. Нижня частка легені, вона зараз контузія, і вона піддавлена згортками крові, тому адекватно вона не працює.
Медики кажуть, поранений пробуде у закладі ще декілька днів, а після проходитиме лікування та подальшу реабілітацію у своєму рідному місті. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.